Привіт, мої хороші! Ви на каналі Мої хороші. Мене звати Анна Скляр, я практикуючий астролог і психолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про шість е, криз подружжя. Е, яка задача заключається в кожній цій кризі? Адже пам'ятайте, що криза не прийшла для того, щоб створити нам проблеми і зробити нам погано і розлучити нас. Криза для того, щоб ми зростали і вийшли на новий рівень. А якщо ви потрапили на це відео випадково, обов'язково подивіться попереднє відео на YouTube, яке я записувала на тему «Криза у стосунках. Це дар чи прокляття?». Там я розповідала дуже багато про кризу, чому це відбувається, як треба сприймати партнера і для чого вона нам дана. Тому обов'язково подивіться також це відео, а потім переходьте до цього, або можете після цього подивитись те, щоб у вас, да, була така цілісна картина. І так, поїхали. Перед тим, будь ласка, поставте лайк, не забувайте, це завжди дуже приємно. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили, і поїхали споживати корисний контент. А на минулому відео я казала, ми дійшли, скажімо так, спойлер, да, дійшли до висновку, що криза – це дар, і я розповідала, що криза – це вихід на новий рівень, криза – це класно. Але, на жаль, криза дуже часто стає і причиною розлучення. От, тому дуже важливо зрозуміти, на якому етапі подружжя ви зараз знаходитесь, і які, можливо, ви знаходитесь зараз якраз в кризі. І в цьому відео я вам розповім про те, саме які задачі стоять в кожному цьому етапі, щоб ви одразу розуміли, з чим треба працювати і як це виправляти. І так, не будемо довго роз-, розмовляти про це, давайте одразу перейдемо. І так, перший етап кризи – це перший рік подружжя, це коли, знаєте, прощавай квітково-цукерний, <laughs> чи як це, період, да? Коли все, романтика закінчилася і прийшов, да здравствует побут. А скільки ж сімей розлучилося саме, да, о, ну, от, о, об цей побут? Тут треба розуміти, що? Що кожна людина, да, тобто і один партнер, інший партнер, вони зустрілися, утворили родину і починається, знаєте, таке протистояння двох родових систем. Інакше не скажеш, двох звичок, двох поглядів на це життя. Ви ж розумієте, кожна родина, кожен партнер, він вийшов зі своєї родової системи, де були певні звички, певне бачення, певне відношення до грошей, до відпочинку, до, до сварок, хто як свариться. І оце все починає проявлятися під час першого року подружжя. Тут ще такий факт, що вже, знаєте, як то кажуть, улягаються наш гормональний фон, да, він вже приходить до норми, і ми вже починаємо бачити всі дрібниці партнера. В нас наче очі відкриваються, що він і носки свої шкарпетки розкидає, і він може запізнюватися, і він, не знаю, що там ще робить. Коротше, ми починаємо бачити всі дрібниці. Тобто все, така піліна з глаз впала. Да? І як же, а тут ще і він ще там щось мені каже, як треба гроші розподіляти, що треба щось відкладати. Ми це проходили з чоловіком, і я зрозуміла, що романтика закінчилась, коли ми після весілля сіли ще вночі рахувати гроші. І ми такі, я думаю, вау, гроші, будемо зараз купувати все. І я зрозуміла, що, походу, не все, тому що чоловік сказав, що будемо відкладати. І я зрозуміла, що зустрілися дві системи, але тоді я ще не розуміла, що зустрілися дві системи. Я зрозуміла, що, Боже, який жлоб мій чоловік. І от з цього етапу і пішли багато проблем, да, тому що ми не розуміли, як взагалі відноситися до одних, ну, до е, ситуацій, ми відносилися зовсім по-різному. Да, і тут треба було ну, дуже багато терпіння і вкладати у стосунки. Ще один такий, знаєте, отягощаючий фактор – це батьки. Батьки дуже часто саме в цей період починають що? Активно допомагати молодятам, молодятам, да? Вони дають поради, вони розповідають, як треба, вони постійно випитують, ну що, ну як там. Тобто такий іноді тиск батьків, і дуже часто батьки можуть бути токсичними, да? Вони можуть не відчувати межі, можуть дуже сильно а, втручатися у стосунки. Дуже часто батьки прямо от, ну, дуже заважають і, скажімо так, погіршують ситуацію цієї кризи. Що важливо в цей час? В цей час найголовніше, важливо – це компроміс. Це пам'ятати, що не треба а, сваритися і не треба настаювати тільки на своєму. Пам'ятаєте, в минулому відео я казала, що коли ви бачите іншу а, точку зору, дуже ресурсно і дуже корисно сприймати цю точку зору як «Вау, а що, так можна? А давай спробуємо, а можливо, це ідея». Тобто не вставати в упор «ні, буде тільки так, як я сказала», тому що це дуже часта проблема от саме у першому році подружжя. А саме, а давай спробуємо, а ти вважаєш так? Тобто не втілювати тільки всі свої е, звички з родини, не боротися родинами на цей момент також дуже часто може, да, ми можемо, а моя мама, а мій тато, також це як діти. Ну це ще як діти насправді себе ведуть. Дуже важливо, а, знаєте, вибрати зі всіх родових систем класні звички, щось з однієї системи, щось з іншої, і створити щось своє, да, таке індивідуальне. Тому найголовніше, такий якість цього етапу – це компроміс, це розмовляти, це компроміс, це навчитися вибудовувати кордони сім'ї. Це дуже важливо. В мене є курс, називається «Мистецтво стосунків», і я якраз там вчу і розповідаю, чому це дуже важливо, як обмежувати батьків, як вибудовувати кордони родини, тому що іноді це такий, знаєте, ну дуже великий фактор розлучень у родини. В мене був такий випадок, коли я бачила, як батьки просто зруйнували, да, подружжя, тому що вони дуже активно влазили туди, і це дуже, дуже, дуже шкода. Тому, і так, які задачі стоять перед першим роком подружжя? Компроміс, З батьками розібратися. Знаєте, взагалі цей перший рік подружжя, також скажу вам таку роль, що коли е, дві людини одружуються, да, до, е, до весілля вони були в ролях діти і батьки. Ну, тобто їхня головна роль на той час була дитина. А коли дві людини одружуються, вони мають перейти з ролі дитина на роль чоловіка і дружини. Оце дуже важливо. І тоді менше відбувається сварок, тому що коли е, сходяться, да, після весілля, сходяться е, чоловік і жінка, і вони залишаються в ролях дітей, от тоді роль батьків дуже е, важлива в цей час, вплив дуже сильний, і це може дуже сильно, да, е, ну, їх розлучати. Коли вони входять у подружжя, у ролі вже тепер все, це усвідомлюють, що я тепер, моя перша важлива роль – це дружина і чоловік, то все тоді, знаєте, оця вся батьки і така вся родова система, вона трішечки вже, да, посторонь стоїть, і все ж таки на першому місці тоді для чоловіка хто? Дружина, розумієте? А коли ми входимо в подружжя як донька і син, для доньки хто важливіший? Звісно, батько, да? І тоді завжди буде акцент на батьків. Це дуже важливо усвідомити саме в перший рік сімейного подружжя. Сказали це. Другий етап кризи – це, звісно, криза трьох років, да, як у дітей. А чому? Тому що як, ну, дуже часто саме в цей період народжуються діти. А, дивіться, до речі, хочу сказати, що тут можуть бути ці кризи, да, вони можуть трішечки змінюватися, тому що сім'я – це індивідуальна система, і, наприклад, у когось діти можуть народитися там, на п'ятому році подружжя, да, у когось там на другому році. Тобто, і давай скажемо так, що криза пов'язана з народженням дітей. Чому? Тому що, звісно, коли народжується дитина, це просто кардинально змінює наше життя, наш уклад. І це насправді великий такий випробування для батьків. Тому що якщо раніше їхнє життя принадлежало тільки їм, то тепер з'являється член такої родини, да, який диктує умови, і іноді це стає таким великим ударом для подружжя. Чому? Тому що змінюється життя і для чоловіка, і для жінки. Ми дуже часто недооцінюємо, що у чоловіків також проходять в цей період дуже великі трансформації, зміни. Да, частіше за все ну, жаліється тільки жінка, і її також можна зрозуміти, адже я жінка, я проходила цей етап. Для жінки взагалі змінюється весь світ. Да? І якщо чоловік раніше як ходив на роботу, як там, розмовляв з іншими, то для жінки, як правило, на якийсь етап це все закінчується, і вона сидить і, і просто іноді в шоці. Да? Ну, наприклад, я була така, я зрозуміла, що все, життя змінилося, і Треба якось по-інакшому до цього пристосовуватися. І в чому тут проблема? Що життя змінилося для обох партнерів. І для жінки, вона в шоці, вона виснажена, вона іноді в депресії після родової, да? Але змінилось життя і для чоловіка, тому що він, можливо, також ночами не досипає, він тепер хвилюється, що він несе відповідальність ще за дитину, він хвилюється, чи вистачить йому грошей. Да? Тобто це також наслаюється. Він дивиться, що його жінка втомлена, незадоволена, сексуальне життя в цей час може бути порушено, да? Це також на нього накладає свій відбиток, і насправді дві людини, вони у шоці, але кожен сфокусований на собі. І іноді ще у чоловіка виникає відчуття провини, тому що він приходить додому, жінка виснажена, вона на нього накидується, що вона втомилася, да, життя погане, і він ще іноді відчуває це відчуття провини, що да, начебто йому краще, але при цьому йому також складно. Що тут важливо? Головний секрет цього періоду – це говорити про свої почуття. Ні в якому разі не казати, що ти такий, для тебе нічого не змінилося, тобі класно, ти пішов на свою роботу, а я тут втомлена, я, мені погано. Говорити про себе, що я втомилась. Тут дуже важливо е, попросити про допомогу, да? Але знову ж таки, дивіться, дуже важливо, як пройшов перший етап кризи. Тому що якщо ви перший етап кризи не пройшли, якщо ви не вибудували а, стосунки з батьками, якщо ви не війшли в роль чоловіка і дружини, якщо батьки ваші е, так само втручаються в ваше життя, а тепер тут ще з'явилася дитина, і вони почнуть ще з тройною силою вам допомагати, то це може бути, ну, прям дійсно дуже-дуже ще складніше. Тому а, дуже важливо, щоб всі попередні етапи кризи також проходили. І ваша родина, вона наче, знаєте, обростала таким панцирем, да, на кожному етапі і була готова до іншого етапу. Тому що якщо ви перший етап, скажімо так, провалили, то другий етап наслоїться і ще буде, ще буде складніше. І дуже часто, да, саме, саме в цей час відбуваються також розлучення, тому що, ну все, як то кажуть, терпець урвався. Так от тут дуже важливо казати через техніку я ес ем ес. Це знаєте, да? Не, ми не кажемо, що ти такий сякий, ти безалаберний, ти ленивий, ледащий, вибачаюсь, ти там такий, а казати я втомилась. Для мене життя змінилось, я засмучена, я виснажена, допоможи, будь ласка, мені так важливо, щоб я одну годинку, не знаю, побула сама собою, помалювала картину, пішла хоча б прийняла ванну. Я мама, я знаю, як це важливо, коли ти просто можеш розслабитися і не прислухатися, чи плаче дитина, чи треба бігти, а просто бути в якомусь спокої. Тут дуже важливо жінки. Дуже багато від вас залежить. Це перше. Не оце не, не треба, я все сама, я зможу.
Бути тут слабкою, просити про допомогу, казати про свої почуття. І дуже важливо поважати в цей час чоловіка. Також розуміти, що тобі також складно. Я розумію, ти також не досипаєш і потім йдеш на роботу. Я дякую тобі за цю допомогу, але мені так складно. Будь ласка, допоможи мені там на вихідні, щоб в мене був там хоча б дві години, я пішла з подругою, попила е, каву. Або давай е, да, знайдемо няню, якусь помічницю, якщо у вас є такі можливості. Тобто шукайте вирішення. Да? І шукати вирішення саме треба через техніку я ес ем ес, я повідомлення. Говорити про свої почуття, а не про те, який чоловік ваш козел і як йому пощастило, що в нього нічого не змінилося. Чому я про це кажу? Тому що саме так я і робила. Да? Я робила всі ті помилки, от які, про які я вам зараз розповідаю. Але е, потім вже, коли, там я, да, коли ми все це довели до розлучення, я все ж таки почала шукати відповіді, почала вчитися. І зараз дванадцять років у шлюбі, да, і це, ну, неймовірні роки, не порівня... не, їх не можна порівняти взагалі з першими семи роками. Це було жахіття. Тому все ми можемо змінити через знання. От зараз якраз ці знання ви отримуєте, просто починайте їх а, втілювати в ваше життя. І все. І, і немає проблем. Тому зрозуміли, да? Головна задача – це що важливо говорити через свої почуття, важливо жінці розуміти свої, розуміти, що чоловіку також складно, і не соромитися просити допомогу. Да? Це дуже-дуже важливо. А далі, третій, така третя криза – це сім років подружжя. Це, знаєте, така криза називається передбачуваність, тому що вже начебто з дітьми ми якось вже розібралися, діти, можливо, вже ходять до садочка або е, до школи, начебто все непогано, але якось от на цей момент якраз і дуже часто кажуть, почуття охололи. Ми, да, це такі різні інтереси, нам вже кожен щось самому інтерес, там цікаво, ми можемо менше спілкуватися, в нас вже різні хобі, інтереси і мало дуже, да, такого, ну, сумісних якихось моментів. Тобто діти вже не привертають так, такої великої уваги, і, і ми такі, наче можна і один з одним вже побути, а вже цієї звички нема. Да? І дуже часто в цей момент люди вважають, що почуття охололи, і, до речі, цей, ця криза найчастіше якраз і приводить до розлучення. Оцей сьомий рік подружжя такий найкритичніший, тому що в цей момент люди думають, що все, все, любов пройшла. Зав'ялі помідори, треба розлучатися. Діти вже трішки підросли, да, наче вже, поки вони ще маленькі, наче ну як це, треба ще почекати. А от вже коли так, жінка може вже виходити на роботу, да, вона вже знаходить якийсь такий собі опору, і дуже часто саме в цей період Люди розлучаються. Ми також <laughs> саме в цей період майже не розлучились. Також це було, це була найбільша наша криза, така вже остання, яку ми пропрацювали, і після неї вже от скільки там, ну у нас десь це було, може, вісім-дев'ять років подружжя, може десь так. І потім вже три-чотири роки ми живемо щасливим життям, тому що ми з цим справились. Да? І ми на кожному, на кожній цій кризі ми не просто закривали очі і наче, ну, все, прожили і все, а ми аналізували, ми виправляли ті помилки і потім, знаєте, в такому експрес-варіанті швиденько проживали всі ті кризи. Да? Спочатку розібралися із, що ми е, маємо війти в роль чоловіка і жінки, а не діти, да? Навчитися е, якось компромісам, потім ми навчилися один одному допомагати, поважати, що складно і тому, і тому. Да? А потім ми от навчилися все ж таки бути цікавими один для одного. В цей період дуже важливо, звісно, бути жінці самореалізованою, бути цікавою, мати якісь хобі. Вона вже а, трішечки відійшла, є змога відійти від дітей, і вона може присвятити час собі. Тому дуже важливо, да, розвиватися. Дуже важливо в цей час говорити і дуже важливо а, робити собі романтичні зустрічі. Тобто діти вже, їх можна вже віддати бабусям, да, їх можна вже там кудись в лагерь від, відпустити. І можна для себе вже знаходити у цей час, щоб потрошечку згадувати, а як то було е, ходити там в кіно на останніх рядах, да, вночі сидіти, або там просто за ручку пройтися. Тобто, дивіться, треба створювати нові е, обставини для того, щоб ваше кохання вже, да, як перероджувалося. Тобто тієї пристрасті там під час зустрічання вже не буде. Воно має перейти вже в таку, знаєте, зріле е, якесь сприйняття один одного, повагу. Да, от саме в цей час і переходить, мені здається, що е, оця пристрасть в якусь повагу. От, в розуміння один одного, в розуміння того, що ми партнери, і ми разом на все життя, і мій партнер – це мій вчитель, він, да, там, може мене чомусь повчити, і треба, наче, за, наново з ним знайомитись, розумієте? А знайомитися через побачення, через розмови. І тут треба бути цікавий один одному, тому дуже важливо, щоб кожен із подружжя чимось займався, щоб було про щось розповідати. Зрозуміли? Тому дуже важливо час на двох проводити. І, звісно, це треба, цим треба займатися. Не просто сидіти, чекати, поки це відбудеться якось саме, а все ж таки, як то кажуть, брати, ем, брати ситуацію в свої руки. Наступна, четверта криза – це криза тринадцяти років. У більшості ця криза збігається на оцей якраз, да, криза середнього возраста, там коли сорок років, да, коли оце така переоцінка життя у чоловіків, вона дуже така яскрава відбувається. І також, да, може бути хтось там в кар'єрі щось не, не те досяг, щось там починається знецінювання. І дуже часто Да, ми починаємо, нам здається, що винний у всіх моїх бідах саме оцей партнер, тому що він там не підтримав, те не зробив, ще там мізки виносив. Коротше, ми починаємо всі наші невдачі перевалювати на нашу, на нашого партнера, звинувачувати його у всіх смертних гріхах, і це, звісно, також, що робить цей розкол. Тому, що дуже важливо, це відновлювати саме традиції. Да, там, З, діт, з дітьми вони вже, може, доросліші, да? Тут ще, до речі, підлітки вже якраз час оцей, да, також він додає, знаєте, такого екстриму у стосунках, якраз цей пубертатний період у дітей, да, також трішечки отягощають обстоятельства, тому е, треба, звісно, традиції, треба проводити більше активно час разом, треба розмовляти, треба, е, я завжди про те, що треба, можливо, піти до психолога кожному поокремо, тому що це саме криза кожної людини, да? Тобто людина підводить якісь етапи свого життя, і вона, е, по суті, не задоволена собою, але дуже часто це незадоволення, воно виходить на іншу людину, на партнера, тому тут треба працювати з собою, з розумінням себе, можливо, пізнавати себе, можливо, знаходити для себе хобі, тобто працювати з собою. І через цю роботу з собою, да, у вас підуть, ну, почнуться знижатися претензії до партнера. Ну і сумісні, звісно, ем, да, якісь справи, традиції, саме таке сімейне щось. Поїх, піти в гори разом, да, де ви там один одного підтримуєте, або якісь просто традиції, щось придумати, якісь ігри по суботах, або там млинці жарити, згадати, да, як це ви робили там раніше. Тобто от якісь такі сімейні справи, де ви б відчували підтримку і все ж таки цю єдність, що ми є. Так, в мене є мої внутрішні кризи, я їх проходжу, я їх усвідомлюю, дуже важливо, да? Але при тому, що в мене є такий тил і підтримка, це моя родина. Тобто внутрішньо в мене відбуваються певні трансформації і руйнування моїх якихось там цінностей, які я напрацьовував, да, до цього часу. Але от моя родина – це те стале, що не змінюється, і те, що підтримує. От таке сприйняття дуже сильно в цей час буде вас витягувати. А, сказала. Далі, п'ятий етап – це криза вісімнадцяти-двадцяти років життя подружжя, це криза спорожнілого гнізда. Коли діточки вже одружуються, уходять або там починають жити самостійно, і, знаєте, оцей такий сенс в дітях, що треба йому приготувати, треба там подумати, що там він, як він там здав екзамени, що там йому треба купити. Тобто така велика частина, особливо, знаєте, в тих сім'ях, де все було пов'язано на дітях, де люди не проходили у ті кризи попередні, да, а все ж таки тільки трималося на дітях, я буду триматися, тому що треба виростити дітей, дуже часто саме в цей період люди вже, ну, остаточно їхнє життя розвалюється, тому що е, отей, отой клей діти, вони уходять, да, і все, і подружжя розвалюється. Тут також важливо в цей час Знаходити нові а, підходи один до одного, знайомитися один з одним. І це треба усвідомити. Дивіться, а, я завжди кажу, що, не знаю, ну сорок відсотків рішення проблеми починається з її усвідомлення. Знову ж таки, да, люди можуть навіть не знати про цю кризу, діти вийшли заміж і все, і вони відчувають, що один з одним їм не цікаво, що нічого, не про що немає про що поговорити, і вони просто думають, що ну, значить, таке життя. А це не таке життя, це задача. Задача полягає в тому, щоб наново один одного пізнати. І тут, до речі, дуже класно приході, ну, якщо є змога фінансово, наприклад, подорожувати. Тому що в подорожі ми починаємо знайомитися один з одним. Да? Ми можемо перевтілюватися в якісь інші образи. Ви ж розумієте, що в кожній подорожі ми якісь інакші, ми щось пізнаємо. Там, я не знаю, запізнились на літак, там щось там втратили, там нас, да, щось там, ну, якісь події, які, якщо правильно до них, до них відноситися, знову ж таки, не сваритися в них, да, а все ж таки підтримувати через шутку, перецекручувати на якусь пригоду, то це може дуже сильно вас з'єднати. Тому в цей час дуже класно відправлятися в якісь подорожі або навіть ну просто більше проводити час. От ви зрозуміли, да, що по суті всі ці е, кризи, вони заключаються в чому? Що більше проводити час. І криза, коли з'являється якась проблема, вона просто, знаєте, як така сигналізує, це як біль. Що таке біль? Біль – це сигнал про якусь проблему в нашому організмі. Таким чином організм показує, дивись, да, подивись на цю частину тіла, там є проблема, її треба вирішити. Це ж не значить, що її треба відрізати одразу, розумієте? Спочатку вона сигналізує просто подивись, приверни увагу. От, те саме і зі стосунками. Коли є якась криза, це для того, щоб привернути увагу, що треба щось змінити, треба якось по-інакшому до цього відноситись. Це не означає, що треба відрізати, що треба розлучатися, розумієте? Звісно, якщо так довго ви не реагуєте на цю біль, на цю кризу, то воно як сніжний такий ком накрутиться і, звісно, на жаль, да, це буде розлучення. Тому у подружжі дуже важливо проходити всі ці етапи. І якщо ви, наприклад, зараз знаходитесь там десять років вашому подружжю, і ви розумієте, що дійсно і перший етап ми з чоловіком не пройшли, тому що ми за, ще досі на десятому році подружжя все одно слухаємо батьків, все одно моя мама приходить і нам прибирає, коли хоче, да, ну, в, порушує наші кордони, або його мама приносить нам котлети, хоча я кажу, що не треба. Тобто, якщо ви ще не пройшли у цю кризу першого року, потім ви не пройшли кризу другого року, коли я не можу попросити допомогу, коли мені здається, що тільки я втомлююсь, а він е, нічого і так не робить, від чого він втомлюється, ходить на роботу, сидить там в відділі, нічого не робить. Да? Я не вмію говорити про свої почуття, тобто ви не пройшли другу кризу. І ви третю, от уже підходите до третьої кризи, а ні, ну сім років якраз, і третя криза, коли вже мені з ними не цікаво, ви не пройшли, е, і третю кризу, то, звісно, в десять років великий шанс, що ви все.
Ну все, ну я вже не можу. І там проблеми, і тут проблеми, і тут проблеми, вихід один – розлучитися. І це також неправильно, тому що якщо ви це усвідомлюєте, ви можете також експресом просто пройти через знання, через спеціалістів, пройти всі ті кризи, як це було в нас. Да? Ми десь от на дев'ятому році сімейного життя, коли в нас була така дуже сильна криза вже остання нашого подружжя, ми якраз таким екстерном пройшли всі ті попередні. Ми розібралися з батьками, з батьківськими установками, ми розібралися з почуттями, про те, що важливо говорити, просити про допомогу, поважати один одного. Ми стали один іншому цікаві, проводити час разом, ходити в кіно, розмовляти про щось, тобто, да, якісь у нас з'явилися дії. І таким чином ми швиденько це наверстали. Але це ж треба знання, це треба ще бажання хотіти цього. Ну от тут і заключається вся складність. Але, як то кажуть, знання вирішують все. У вас вони зараз з'явились. Напишіть, будь ласка, в коментарі, на якому етапі зараз ви знаходитесь, скільки ви в брак, в шлюбі у, зі своїм чоловіком. Напишіть обов'язково в коментарях, щоб я розуміла, на якому ви етапі і що зараз проходите. Я дуже вдячна вам за те, що ви були зі мною, дослухали це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, підпишіться, якщо ви ще не підписалися. І до зустрічі на нових відео. Пока!